Привіт! Мене звати Євген і ви на каналі BestDom. Сьогодні у нас трошки незвичний випуск. Ми знаходимося зараз в нашій студії і будемо обговорювати таку цікаву тему, як найпопулярніші архітектурні напрямки і стилі у заміському будівництві. Якщо ви стежите за нашими відео, ви могли побачити, що ми будуємо будинки у різноманітних напрямках і стилях, в залежності від побажань клієнтів. Але багато хто при плануванні будівництва ще не визначився зі стилем. Тому ми сподіваємося, що цей наш випуск допоможе знайти відповідь на це питання. А перш ніж ми почнемо, підпишіться на наш канал, ставте лайки, вподобайки та залишайте коментарі. Ну що ж, поїхали! Скандинавський стиль – це про затишок, екологічність і максимальне використання природного світла. Цей стиль виник наприкінці дев'ятнадцятого століття у Північній Європі і був відповіддю на дуже суворі кліматичні умови. Головними рисами цього стилю є одно- або двоповерхові будинки з великими енергоефективними вікнами, які впускають багато світла. Приміщення мають відкриті простори і використовують мінімум перегородок. Використовуються натуральні матеріали, такі як дерево, камінь, скло. Колірна палітра скандинавських будинків залишається стриманою. Це білий, сірий, чорний кольори, а також натуральні відтінки дерева. Таке оформлення підкреслює природність і створює затишну атмосферу. Цікаво, що цей стиль в Україні стає дедалі популярнішим, особливо в передмісті великих міст. Він ідеально підходить для людей, які цінують комфорт, природу і лаконічний дизайн. Барн в перекладі з англійської означає амбар або сарай, хаус, відповідно, будинок. Тому барнхаус – це будівля, яка зовнішнім виглядом нагадує амбар. Свій початок цей стиль бере у Північній Америці, коли фермери почали перебудовувати свої амбари у житлові приміщення. А сьогодні барнхаус поєднує просту, простоту сільського життя і сучасний комфорт. Барнхаус – це будинок простої форми або квадратної, або прямокутної, з двоскатною кришею, яка плавно перетікає в прямі стіни, і також обов'язкова веранда, яка прилягає до будинку. Що стосується матеріалів, то барнхаус має оброблені дерев'яні стіни в поєднанні з елементами металевих вставок. Це надає схожості зі старовинними фермерськими будівлями. Також існують варіанти фасаду з використанням каміння або цегли, які укріплюють стіну і створюють контраст з дерев'яними елементами. Вікна великі і панорамні, щоб забезпечити достатньою кількістю світла.
і насолодитися природним ландшафтом. Дах часто покривають металочерепицею або великими листами металу, що додає будинку сучасного вигляду і дозволяє використовувати цей стиль у різних кліматичних умовах. В Україні цей стиль набуває популярності завдяки своїй простоті і економічності. Він ідеально підходить для ділянок з лісовим ландшафтом, а також для тих, хто цінує сільський затишок і комфортні умови. З появою новітніх технологій та матеріалів в сімдесятих роках ХХ століття в Британії виник такий стиль, як хай-тек. Він став втіленням нового підходу до архітектури, що відображало технологічний прогрес, інновації та прагнення до функціональності. Хай-тек архітектура характеризується чистими прямими лініями з використанням таких матеріалів, як бетон, метал та скло, з відсутністю зайвих декоративних елементів. Основні кольори – чорний, сірий, білий, іноді з яскравими акцентами. Часто застосовують вбудовані технології розумного будинку для управління освітленням, клімат-контролем та іншими системами. Великі вікна та мінімалізм в інтер'єрі надають будинку світлий, відкритий вигляд, а дах може бути плоским або з невеликим нахилом. Хай-тек став популярним, тому що він виглядає сучасно і футуристично. В Україні його часто використовують для міської забудови, тому що він легко інтегрується в сучасне середовище. Цей стиль підходить для тих, хто користується новітніми технологіями та хоче бути в авангарді сучасної архітектури. Лофт – це переобладнані в житло заводські або складські приміщення. Така ідея з'явилася в сорокових роках ХХ століття у США. Тоді земельні ділянки у центрі міста дуже різко зросли в ціні. І тому багато промислових підприємств було винесено на околиці. І залишилося багато порожніх приміщень. Лофти почали приваблювати людей, особливо мистецьких професій. Це художники, дизайнери, музиканти тощо. В таких приміщеннях було багато світла і було багато простору. Тому це було ідеальне місце для майстерні і житла одночасно. Особливість лофта – це великі відкриті простори. У класичних лофт-будинках можуть бути відсутні внутрішні стіни. Це дозволяє жителям самостійно планувати внутрішній простір, створюючи там зони за допомогою або меблів, або перегородок, або навіть мобільних елементів. Характеристики стилю лофт для будинку. Найчастіше це плоский дах, панорамні вікна, скляні двері, розсувні системи. Використовують такі матеріали – бетон, дерево, скло, метал, незабарвлені стіни та холодні відтінки. Для створення лофту не обов'язково мати великий будинок. Головне – це грамотне зонування. Такий стиль підійде творчим людям, які цінують оригінальність та свободу простору.
Це романтика французького села. Цей стиль зародився на півдні Франції в одноіменному регіоні Прованс на основі сільської архітектури та дизайну. Він ідеально підходить для тих, хто прагне затишку і гармонії. Такі будинки мають просту симетричну форму, часто прямокутну або квадратну. Фасади виконані з каменю або штукатурки в теплих пастельних відтінках. Основними матеріалами для зведення стін служать камінь та цегла. Дахи двосхилі або чотирисхилі, покриті черепицею або її сучасними аналогами. Невід'ємним елементом таких будинків є квітучі сади і виноградники, які розташовані навкруги. Загалом стиль прованс створює атмосферу спокою, романтики і нагадує нам про мальовничі французькі села. В Україні стиль прованс підходить для дач або котеджів, які розташовані у спокійних місцях із мальовничою природою. Цей стиль виник у середині двадцятого століття. Він акцентує увагу на чистих лініях, мінімальному використанні матеріалів для досягнення максимального ефекту. Будинки цього стилю мають просту геометрію, прямокутні або квадратні форми, інколи з використанням круглих або органічних елементів для контрасту, чіткі лінії і мінімум декоративних візерунків. Використовуються такі матеріали, як бетон, скло, метал і дерево. Це дозволяє створити гладкі, рівні поверхні, які підкреслюють простоту будівлі. Мінімалізм не схвалює яскравих та різких кольорів. Він орієнтується на нейтральні монохромні відтінки, такі як чорний, сірий, білий, кремовий, бежевий. А також використовуються природні відтінки металу та дерева. Мінімалістичні будинки найбільш виграшно виглядають на ділянках з сучасним ландшафтним дизайном і підходять для тих, хто поважає практичність, порядок і стриману естетику. Архітектурний стиль – це не просто форма будинку, це відображення ваших цінностей та способу життя. Сьогодні багато хто в Україні, на жаль, змушений враховувати питання безпеки. Тому підвальні приміщення та міцні конструкції стають частинами сучасних проєктів. Сподіваюсь, що сьогоднішнє відео було для вас корисним. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. І будуйте будинки вашої мрії з компанією BestDom.